Вітаю, шановні учні восьмого класу. <clears throat> Ми з вами продовжуємо вивчення розділу «Національна визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького проти Речі Посполитої». На попередньому уроці ми з вами з'ясували, що таке національна визвольна війна, з'ясували причини, з'ясували привід, подію, яка сталася як привід до початку війни. Сьогодні ми з вами цю тему продовжимо і поговоримо про початок воєнних дій. І так, ще раз нагадую вам, <clears throat> що характер національно-визвольної війни національно-визвольний, тому що війна була спрямована проти польської влади. Характер національно-визвольної війни можна визначити як релігійний, тому що виступали проти окатоличення. І характер національно-визвольної війни можна визначити як соціальний – протест проти утисків польських панів. Нагадую вам основні рушійні сили – козаки, міщани, селяни і православне духовенство. Очільник війни, її керівник, керівник ем, Богдан Хмельницький і хронологічні рамки війни тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік. Це коротка інформація. Цю інформацію ми з вами будемо повторювати на кожному уроці. Ще раз нагадую вам карту. Територія України, територія Речі Посполитої, країни, які мали спільний кордон з українськими землями. І якщо ми уважно подивимось на е, карту, то, можливо, припустимо, що на початок війни, на тисяча шістсот сорок восьмий рік, коли Богдан Хмельницький шукав союзника, то, е, скоріш за всього, союзниками м, козаків в цій війні могли бути Московське царство, князівство Трансильванія, князівство Молдова, Османська імперія, Османська імперія, але союзником козаків на початку війни стало Кримське ханство. Ось воно перед вами, я повертаюсь до карти. Чому саме Богдан Хмельницький зупинився на Кримському ханстві?
А, йому потрібна була кіннота. В козацькому війську на, війську на тисяча шістсот сорок восьмий рік кінноти не було. І тому Богдан Хмельницький укладає угоду з ханом Ісламом Гіреєм третім. Він погодився надіслати загін е- кримських татар в обмін на те, що син Богдана Хмельницького Тиміш залишиться в заручниках у Кримського ханства. Перед вами карта, на якій позначені основні воєнні події. Тут же на цій карті вміщені схеми битв. Ми цю карту будемо з вами використовувати на кожному уроці. Тому, будь ласка, готуючись до наступних уроків, дуже уважно працюйте з цією картою. Війна розпочинається ще чотирнадцятого лютого тисяча шістсот сорок восьмого року. Саме тоді польські війська вступили на Черкащину і Хмельницький віддає наказ вирушати у військовий похід. І так, з одного боку Річ Посполита, коронний гетьман Микола Потоцький і польний коронний гетьман Мартин Калиновський, які стояли на чолі польських військ. А з іншого боку, це українське козацтво на чолі з Богданом Хмельницьким і кримські татари за підписаною союзническою угодою з Іслам Гіреєм третім. Перша битва між козаками і поляками відбулася під невеличким містечком Жовті Води. Жовті Води у вас позначені на карті. Дивіться, будь ласка, уважно. На чолі, на чолі е, українських військ, ну, можна, можна і так сказати, це українське козацтво Богдана Хмельницького і кримські татари на чолі зі своїм воєначальником Тугай-беєм. Я вам пропоную подивитись фрагмент з фільму «Вогнем і мечем». Це фрагмент присвячений саме битві під Жовтими водами. Завдяки цьому фрагменту ви можете побачити, як були озброєні козаки, як вони були вдягнені, яку тактику вони використовували. Ну, взагалі, я вам рекомендую подивитись фільм «Вогнем і мечем». Там є багато, скажімо так, але з боку істориків, але подивитись, як відбувалися події, а, я думаю, що Потрібний перегляд. І так, перемога під Жовтими водами. І далі рух козацьких військ до міста Корсунь. Тут двадцять шостого травня тисяча шістсот сорок восьмого року відбулась наступна битва, вона у вас позначена на цій карті. В ході цієї битви, так, і так, дивимось, Річ Посполита, коронний гетьман Микола Потоцький очолив війська. Союзническі війська козаків очолив Богдан Хмельницький і Кримських, Кримське ханство Тугай-бей. І знову перемога. Як наслідки перших перемог, це, по-перше, Богдан Хмельницький місто Чигирин проголошує своєю столицею. Тут резиденція великого гетьмана. Поступово формує військо нового типу, до складу якого входять не тільки козаки і покозачене населення, але вступає й шляхта. І влітку тисяча шістсот сорок восьмого року, після двох перемог, українське козацтво контролювало Київське, Брацлавське, Чернігівське та частину Подільського воєводства. Не змирившись з поразками, восени і влітку у вересні тисяча шістсот сорок восьмого року влада Речі Посполитої виставила нове військо. Очолили його одразу три полководці. Ну, Богдан Хмельницький їх е, образливо назвав Перина Домінік Заславський. Подивіться, будь ласка, на його зовнішній вигляд, він такий пухкий, товстенький. Латина Микола Остророг мав освіту, був навчений, але до військової справи був нездатний. І дитина Олександр Конецпольський, і не державний діяч, і не військовий, і взагалі ніякий. Ну, ви розумієте, коли однією армією командує три полководця, то позитивного результату для них не буде. Так воно і сталося. В битві під Пилявцями, яка тривала з двадцять першого вересня по двадцять четверте вересня, знову таки українське е, козаче військо і кримські татари здобули перемогу. Пилявці позначені на карті. У вас на цій карті всі ось такі позначки, тому вам дуже буде легко при підготовці до наступного уроку орієнтуватися. І після цього, після перемоги під Пилявцями, розпочинається військовий похід на територію Західної України. Перш за все, Львів. Ось він, Львів. Значить, Богдан Хмельницький, Богдан Хмельницький вступає до Львова і місцевому населенню, яке було достатньо заможним, тут було дуже багато купців, які вели зовнішню торгівлю. Тут була багата єврейська община. Він пропонує, а потім наполягає на виплаті контрибуції. Тобто Богдану Хмельницькому потрібні гроші. Не собі у кишеню, а гроші для того, щоб оснастити військо, для розвитку війська. І після довгих припинань, після декількох днів облоги, все ж таки мешканці Львова погоджуються, сплачують контрибуцію Богдану Хмельницькому, і він Львів не порушує, а виводить свої війська з Львова. І на початку листопада тисяча шістсот сорок восьмого року облога Замостя, містечко Замостя, ось воно перед вами. Ведуться переговори між Богданом Хмельницьким і польським послом. Поляки вже втомилися від численних поразок, їм потрібен передих, він потрібен передих. Але е, козаче військо здійснює одну операцію військову за іншою. І наступна військова операція – це облога міста Збаража. Місто Збараж, подивіться, перед вами липень-серпень тисяча шістсот сорок дев'ятого року. За Збаражем, за Збаражем черга Зборова, ось тут поруч, поруч п'ятнадцятого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Польське військо під Зборовом було оточено, зазнало великих втрат. Кримський хан відмовився продовжувати подальші воєнні дії. І Богдан Хмельницький, який е, залишився без союзників, без підтримки, вимушений був піти на перемовини з польським королем. Як ви гадаєте, чому Іслам Гірей схилився до миру з польським королем Яном Другим Казимиром? Ну, питання я задаю риторичне, але ви над ним подумайте, будь ласка, дома, і наступному, на наступному уроці ми спробуємо на нього відповісти. Між Богданом Хмельницьким і польським королем підписується так званий Зборівський договір або Зборівська мирна угода. Підписаний цей документ вісімнадцятого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року. За Зборівською мирною угодою самоврядність війська Запорозького визнавалась в межах Київського, Чернігівського, Брацлавського воєводства, ось перед вами територія, На підконтрольній козакам території не мала прав, не мали права розміщуватись коронні війська, тобто польські війська, заборонялась уніатська церква, встановлювався реєстр козаків сорок тисяч, проголошувалась амністія учасникам повстання, і влада на цій території належала гетьману. Чудові результати. Ось перед вами, будь ласка, подивіться, ця територія, яка увійшла до складу Української держави, сформованої в тисяча шістсот сорок дев'ятому році. І на цьому ми зупиняємось. Ваше домашнє завдання. Опрацюйте відповідний матеріал підручника, а це параграф двадцять двадцять один, подивитесь відео і презентацію і письмово в зошиті виконаєте завдання на останньому слайді презентації. А завдання наступне. Вам потрібно завершити речення. Тобто я почала це речення складати, а ви його завершите. І так, всього вам найкращого, до побачення, до зустрічі на наступному уроці.